Огірки треба нарізати не товсто, не тоненько. Це має бути огірок після того, як він пустить весь свій сок. Він має бути як огірок у бургері з Макдональдса, тобто не товстішим. Ну, якщо ви любите товстішим, звісно, то ваше право, не так, як я робила. І не супер сопливим, тобто отака от нарізка для нього це, ну, абсолютно нормально. Я роблю у рукавичках, тому що коли нарізаєш багато огірків, без рукавичок, потім шкіра така дуже така <laughs> слизька. Тому я вже з минулого року навчена і одягаю рукавички. Я бачила, як можна це нарізати швидше, бо огірків, якщо на одну порцію це 1 кілограм, це в принципі ще нормально, але я взяла майже 3 порції, там майже 3 кілограми вийшло, то досить довго. Я бачила, роблять таку нарізку на сікачки, ось ця, що для капусти. Коротше, можна не так нудно це все робити, а я трошки понудюсь. Так, огірки я нарешті дорізала, і тепер я приступаю до цибулі. Цибулю беру, розрізаю навпіл і ріжу стандартними напівкільцями. Теж не дуже тоненько, не супер товсто, бо це буде несмачно. Ну, звичайно, так, знову ніжно, так? Ну, так, подивіться. Або так, це супер тоненько, або так, це і так, і так буде смачно. І цю цибулю ми додаємо до огірків в нашу ємність, де воно буде все відстоюватись разом. Цибуля в мене дуже, ой, якась така, ой, плакуча. Ой, ой, господи. Ой, господи. Цибуля, звісно, така моцна. Так, і тепер я сюди додаю сіль. Так. Так. Я додаю на свою порцію, а ви додавайте по пропорціям, які я напишу. 4, так, 5. І отако. Чик-чик. І тепер нам треба от це все діло. Оце. Тут прям рукавички треба, бо якщо у вас є якісь там ранки, то ця сіль вам просто все пороз'їдає. Коротше, от мені треба гарно це все діло перемішати і гарно жмакати так. Щоб краще пустило сік цибуля, щоб краще пустили сік огірки. Зараз я тут кудись в дно залізу. Оп. Коротше, я маю це все дуже гарненько так перемішати, і на 1,5 години я про них забуваю. Так, минуло вже 1,5 години, і зараз я з цього огірка і цибулі витискаю зайву воду, це обов'язково. Отак. І пересипаю в ту кастрюлю, в якій я зараз буду його проварювати разом з усіма спеціями. Ну і з тим, що залишається у нас по рецепту.
Так, і от 5 хвилин воно вже в мене прокипіло, і тепер я можу розкидати його по стерильних банках. Чик.